Привіт, друзі! Компанія Bugatti показала свій новий гіперкар, який стане офіційним спадкоємцем нинішнього Chiron. Французький бренд почав розробку новинки відразу після злиття з Rimac і вже цього року показав практично готовий варіант гіперкара замовникам, які змогли оцінити автомобіль у всій красі. Нам же поки що доведеться задовольнити шпигунськими знімками, на яких автомобіль зображений у камуфляжній плівці. Цей знімок першим опубліковано видання Top Gear, тому джерело надійне. Трохи пізніше з'явився ще один знімок, зроблений одним із працівників Rimac, на якому видно задня частина автомобіля з тонкими світлодіодними задніми ліхтарями, що нагадують ліхтарі Bugatti La Voiture Noire. Нікуди не поділась і це подібна бічна лінія, тому спадкоємність між моделями збережена. Загалом зовнішність новинки досить важко оцінити за цими фотографіями. Про розробку наступника Chiron було оголошено більше 2 років тому, і компанія вже тоді підтвердила, що модель збереже силову установку з двигуном внутрішнього згорання і переходу на електротягу не відбудеться. Хоча багато хто цього боявся після злиття Bugatti і Rimac. Але зрештою обидві компанії прийняли вірне рішення зберегти 16-циліндрову силову установку. Правда, не в тому вигляді, до якого ми звикли. Старий W16 все-таки відправлять на спокій, а його місце займе абсолютно новий V16 об'ємом 8,3 літра. Сам Мате Рімац у своєму Facebook опублікував серію знімків нового силового агрегату та його начинки, так що це підтверджено інформацією. Розробкою найсильнішого агрегату нібито займалась компанія Cosworth. Хто не в курсі, це компанія, що спеціалізується на розробці двигунів для спортивних та гоночних автомобілів. За кількістю перемог, подіумів, надшвидших кіл та набраних очок за всю історію Формули 1 мотори Cosworth поступаються тільки двигунам Ferrari, так що хлопці явно знають свою справу. Якщо вірити останнім витокам, двигун видаватиме 1000 кінських сил і буде розкручуватись до 9000 обертів на хвилину. І цього мало б для наступника Bugatti Chiron. Але не варто переживати передчасно. Крім бензинового мотора, наступник Chiron отримає у своє розпорядження аж 3 електромотори. Кожен з цих моторів видаватиме 340 кінських сил. Загалом це 1020 кінських сил. І як ви думаєте, хто Bugatti буде поставляти ці мотори? Само собою, Rimac, яка собаку з'їла на цьому. У Bugatti будуть використовуватись 3 високошвидкісних електромотори з постійними магнітами з масляним охолодженням. Їх головною особливістю є можливість миттєво передавати максимальний крутний момент при практично нульових оборотах. Двигун від Rimac мають ККД в 97% і не вимагатимуть технічного обслуговування протягом всього терміну служби. Всі ці мотори будуть живитися від батарейного блоку з циліндричними ячейками, який буде індивідуально розроблений під завдання нового Bugatti інженерами Rimac. Йдеться про літій-марганцево-нікелевий акумулятор, який також стане частиною несучої конструкції автомобіля, додаючи жорсткості кузову. Подібну хитрість Rimac застосувала в Невера, де батарея є по суті частиною карбованого монокока і розташована набагато нижче, ніж в інших електрокарах. У Bugatti буде використовуватись та сама хитрість. Це не єдиний проект подібного плану, в якому бере участь Rimac. Компанія також відповідає за створення батарей для хардкорного Aston Martin RB001. Крім того, в новинці буде застосована новітня технологія Brake Bar Wire. Сама розробка є електрогідравлічною системою для досягнення оптимальної енергоефективності за рахунок активного поєднання рекуперативного гальмування і фракційних гальм. Система забезпечує найвищу потужність рекуперативного гальмування серед усіх систем на ринку, що дуже позитивно позначиться на підзарядці батареї під час руху. Ви, напевно, запитаєте, навіщо це так ускладнювати електромоторами та ще й такої великої потужності? Адже, як не крути, це зайва вага, і їм потрібна досить велика батарея. Адже можна було вичавити необхідну потужність лише з ДВЗ, і це слушно. Але на таке рішення в Bugatti Rimac пішли не просто так, і зараз ви зрозумієте чому. Перша причина, яка спонукала обидві компанії реалізувати гібридну силову установку в новому флагмані, став найбільш бензиновий мотор. Вся справа в тому, що в новому гіперкар від Bugatti буде використовуватись атмосферний V16, принаймні так стверджують джерела, близькі до цього проекту. І це виглядає цілком логічно і пояснює той факт, чому обидві компанії звернулись саме до Cosworth, адже ця компанія спеціалізується на створенні атмосферних багатоциліндрових моторів. Ці ж хлопці створили атмосферний V12 для спорткара GMA T50, створеного батьком McLaren F1 Гордоном Мюррієм. Другою причиною виявились ті самі екологічні норми, хоч новинка і буде випущена обмеженим тиражем у 250 примірників, і її ці норми навряд чи торкнуться, але Bugatti потрібно думати про майбутнє, адже рано чи пізно компанії доведеться перейти на електротягу і відмовитись від ДВЗ. І перший крок у цьому напрямі вже зроблено. Ну і третя причина – це прискорення. Нинішній Chiron досяг свого піку у модифікації Профільйо, де він зміг розміняти першу сотню за 2,3 секунди. Новинці, само собою, потрібно бути значно швидше. Парою десятих секунд тут не обійтися. Світ сильно змінився з моменту дебюту Chiron, котрий відбувся 2016 року. Та Bugatti потрібно йти в ногу з часом. Що ж ми отримаємо на виході з такою силовою установкою? За останніми даними по Потужність наступника Bugatti Chiron складе 2028 кінських сил, а крутний момент перевалить 2200 ньютон-метрів. Така величезна міць дозволить компенсувати надмірну вагу від гібридної силової установки та подолати поріг у 2 секунди в розгоні до першої сотні. Звучить багатообіцяюче. Щоправда, не всім може сподобатись гібридизація гіперкара, але пізно вже щось змінювати, адже компанія офіційно вже випустила весь запланований тираж Chiron. Дебют новинки має відбутися 20 червня 2024 року, хоча сама компанія цю дату офіційно поки що не підтвердила. Як я сказала раніше, за все в Bugatti планують випустити 250 таких автомобілів, а ціна на новинку буде явно вищою, ніж у попередника. Такою є плата за гібридизацію. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюся, що вам було цікаво. А щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал. А також не забувайте про сторінку в Instagram, доступну за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!